Власний досвід шістнадцять років державної служби і в дипломатії, і в питаннях безпеки, і Рада національної безпеки України чітко мене переконали в одному, що Україна потребує не косметичних змін, а системного оновлення. На базі чого ми бачимо це оновлення? На базі саме громадської ініціативи, на базі народної програми оновлення країни, яку ми здатні і знаємо, як зробити. Переконані ми в наступному, що влада є, по суті, як і економіка, і прогнилою, і корумпованою. Це відомо всім. Разом з тим, політичні сили, політичні партії і інші е, інституції не пропонують, а по суті і не роблять нічого з тим, щоб змінити ситуацію на краще. З тим, щоб запропонувати реальну українську дію, те, що потрібно змінити в інтересах громадян. Відтак, ми зразу для своєї громадської ініціативи чітко визначаємо три пріоритетних напрямки оновлення країни. Перше – забезпечити добробут громадянам, вихід з економічної кризи, подолання безробіття та забезпечення європейських стандартів в екології, медицині і освіті. Медицина і освіта, європейські стандарти – це якість та доступність. Друге – це подолати корупцію на всіх рівнях та свавілля чиновників від найдальшого містечка України до столиці нашої держави. Ми розуміємо це через соціальний вибір, таке завдання, другий свій пріоритет, через те, що саме ті сорок мільярдів гривень, яка кра-, які країна втрачає від корумпованості системи органів влади, мають бути спрямовані до пенсійного фонду і на фінансування соціальних програм. Третій пріоритетний напрямок – це об'єднати державу, це захищати державний суверенітет через громадську активність, а відтак зробити державу об'єднаною, сильнішою, європейською. Як ми бачимо ситуацію з політичними силами? Переконані, що гризня між опозицією і владою, по суті, є боротьбою за портфелі у владі, доступ до бюджетних ресурсів, все те, що громадські організації і просто ми, громадяни, давно розуміємо як доступ до корита. Відтак, наше бачення – створити, об'єднати тих людей, ті громадські організації, які можуть і мають бути нашими партнерами. Наш досвід, наші партнери і створення загальнонаціональної програми оновлення країни. Будуємо рух як? Будуємо його знизу до гори.
Ті організації, які вже діють, ті організації, які вже стоять на цих принципах, просто громадяни, студентські об'єднання, антирейдерські союзи, об'єднання громадян проти свавільної забудови – це все є ті організації, які ми не просто бачимо і є нашими партнерами вони. Ми переконані, що саме такі організації можуть бути каталізаторами серйозних, дійсно потрібних людям змін в нашій державі.
Ми зробимо все для того, щоб нова візія програми, народної програми оновлення нашої країни була максимально в дійсності народною. Перше, що ми зробимо, наша команда проведе цілу низку зустрічей в регіонах. Ми зустрінемось з громадськими діячами, активістами професійних спілок і з, проведемо цілу низку експертних столів, круглих столів, як в регіонах, так і в місті Києві. І сподіваюся, що у вересні місяці ми після такої суттєвої польової роботи, яка включатиме в тому числі і безпосередні вуличні опитування громадян, ми зможемо презентувати нову програму оновлення країни, народну програму оновлення країни, яка стане основою наших дій в майбутньому. І не відкладаючи до кращих часів, діючи за принципом тут і зараз, ми, громадська ініціатива оновлення країни, реалізуємо цілу низку соціальних і політичних проєктів, виходячи з того, що нам не байдуже, якою буде наша країна, і ми хочемо бачити її в дійсності оновленою.